Ну що, любі друзі, всім привіт! Ви на каналі Dedvod Fishing. З вами я, Володимир, та сьогодні зі мною Віталька, профі по карасям, і ми знову приїхали за гарними великими деснянськими карасями. Коротше, друзі, для початку, що хочу вам розповісти. Трішки спізнилися, але нічого, вірніше, я трішки проспав. Е, все в нас готово, як зазвичай, беремо пешні з собою, лід наче як стоїть, бо у нас трішки були морози, але на всякий випадок взяли з собою човен, тому можливо буде рибалка також, як і минулого разу з човна. До речі, хто не бачив минуле відео, друзі, переходьте на канал, дивіться, там справжні карасі велетні по кілограму і більше. Тому ми починаємо потрішки. Що ми взагалі зараз будемо робити? Йти до місця лову, беремо пешні, ящик та, ну, як би каже, як, як сказати, вже все, починати треба ловити, бо вже руки чешуться. Друзі, по наживочці, подивіться, який просто ідеальний мотиль. Ну, мені здається, Віталь знайшов тут просто такого мотиля. Дивіться, який він крупний, гарний, реально такий те, що треба мотиль, на якого сто відсотків ми сьогодні зловимо карася. Шевелиться, гарнесенький, ну просто, просто супер бомба клас. Також у нас ось тут є трішки опариша, будемо пробувати. Ну, взагалі, по наживці, саме головне це мотиль. Будемо також пробувати підсадки опариша. Тому все, зібр... зібрали лахи всі свої речі і погнали, коротше, на рибалку. Коротше, друзі, йдемо ми вже до місця лову. Моє екіпірування на сьогодні це пешня, яку я купив в минулому році собі. Віталь, екіпірований повноцінно, ящик, ящик, удочки під боковий кивок, пішня, костюмчик.
Ще ні. Ще не повністю.
Ну, вже, вже почти, вже є почти.
Ну, поджовтник, наколенник.
Ну, ще буде, да, ще зараз натягне все, що треба. У мене мій ящичок Eclipse, який я купив минулого року разом з жерлицями. Коротше, буду вам потрішки все пізніше показувати. Ну, а ми йдемо. Насправді сьогодні плюсова температура, але в нас були морози дня три-чотири по ночі, там до трьох-чотирьох градусів було морозу. І днем, в принципі, він тримався один-два градуси, тому ну, ми маємо надію, що лід буде сантиметра чотири, п'ять, шість. Якщо ні, ну, доведеться йти за човном. Ну, це вже таке.
Бомба.
Ну що, друзі, ми прийшли. Віталь каже, лід нормальний.
Наверно.
Напевно, каже, непоганий. Але я чогось дуже сильно не впевнений в цьому, не знаю чого. Блін.
Дивися, лід, в принципі, не сходив після того моменту, що поплав.
Ну да, але подивися.
Що?
Ну, нема, немає тут взагалі під берегом.
То берег.
А де ж нам тут?
Це ж понтон, він збитий повністю.
Коротше, зараз будемо пробувати, друзі, виходити помаленьку на лід якось обережненько. Коротше, друзі, не вийдемо ми на першу кригу, так сказати.
Вже
Віталь. Віталь каже, її немає.
нема.
Да, скільки там? Ну, сантиметра півтора, да, два.
Е, сантиметр.
Півтора десь. Сантиметр півтора даже.
Сантиметр опасної криги. Як виглядає опасна крига, блядь?
Да. Диви, вона в руках крошиться, ця крига.
Кришиться.
Коротше, друзі, що можемо сказати? Ось наші перспективні місця для лову. Але, на жаль, ну наче бачиш, наче там далі може буде і нормальний, але під берегом ти не зайдеш.
Ламається. Ні-ні, тут все. Два метри, типа, глибини, все вже з собою скаже.
Тут вже треба... Да, тут вже треба, друзі. Коротше, ми зараз не, не втрачаємо час, бо ми і так його сьогодні багато втратили. Е, Віталь каже, будемо переїжджати, з другого боку запливати, як і минулого разу. Коротше, будемо зараз робити щось для того, щоб попасти на воду, з човна та сьогодні порибачити. Переїхали ми, друзі, у нас уже пів на одинадцяту. Коротше, риболовля сьогодні буде така, знаєте, конкретно з запізненням. Але, знаєте, можливо, якщо воно все так іде через одне місце сьогодні, можливо, нам якраз буде благодать е, з тим, що ми зловимо карасів. Але наперед загадувати нічого не буду. Е, наші речі вже тут, а вже все зібране. Е, Віталь качає лодочку. Ну, загалом, я думаю, хвилин десять і ми будемо виходити на воду. До речі, не так, як минулого разу, що лід там будемо ламати і тому подібне. Е, льоду ось тут по канаві, по якій ми маємо проходити, майже немає. Там, де ми будемо рибачити, ну, сантиметр, півтора. Шкода, що не вийде порибачити з льоду. Дуже сильно насправді шкода. Я так хотів декілька вудочок поставити, дві-три, пошукати, побігати по льоду з камерою, тобто Віталь своєю камерою, я своєю камерою, пошукати рибу, там знайти, впасти вдвоєм десь на точку, половити. Блін, у мене такі плани були, но все к лучшому, як то кажуть. Все одно ми на воді, все одно в нас рибалка буде. Хоч не така довга, годин п'ять, але вона у нас обов'язково буде. Ну, але нічого, коротше, друзі, е, зараз ще трішки та виходимо на воду, буду вам все показувати. Ну що, друзі, все, ми на воді, ми вже в човні, човен забитий речами. Ось так ми з Віталіком пливемо, Віталік гребе, він ту справу вміє робити швидко, бо я колись взяв од нього один раз весла, то то довго пісня буде, почнемо рибачити тільки з двох часов дня, так сказати. Коротше, все, друзі, кайф, посідали собі, речей купа, все заготовлено.
Київська область, відкрита вода, кому цікаво.
Ну, Київська область, відкрита вода, кому цікаво, друзі. Риба клює. Зараз точно вам скажемо. Коротше, добре, друзі, прибудемо на місце лову, дістаємо наші камери та дивимося, що нам вдасться сьогодні зловити. У Віталя, друзі, знову в роботі його підшипничок, який він зараз оп, на лід.
Хто вгадає, откуда підшипник, сразу сотка, блядь, все, блядь.
<laughs> Да, хто вгадає, звідки підшипник. А ну, друзі, погляньте на нього більш детальніше. Ось такий підшипничок, указуйте откуда. Пишіть в коментарях. А ми ось так потрішки пропливаємо вдоль бережка. Отак. І зараз уже майже ми на місцях, на яких будемо нашу рибалку продовжувати.
Виглядає откуда підшипник.
Так, ну що, друзі, я вже дістав камеру. Перший опускання у воду, саме перший спуск.
Ти поняв, це якась муть якась, типа ржавчина, да?
Муть, муть, муть на воді, да, тримається.
Типа
Коротше, оп, що у нас тут дно?
пизда.
О, диви, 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 зразу. Диви, який стоїть. Бачив?
Угу.
Друзі, дивіться, який, блін, красень, розвернися камерка. Ось, дивіться, друзі, який.
На пузі загорає.
Да, дивіться, друзі, який.
Ну це не наш клієнт.
Це не наш клієнт, зараз вам.
Ну це здоровий.
Зараз, подожди секунду. Дивіться, друзі, який красень стоїть один собі просто на... О, дивіться, другий над ним. А, другий? Да, другий над ним проплив тільки що. Це якийсь такий, знаєш, типу просто стоїть і все. О, ще третій ось проплив.
Спить, спить. Це як будто планктон, поняв?
Ось четвертий там, друзі, видно четвертого. А цей так і стоїть, диви, просто стоїть неподвижно і все. Дивіться, друзі.
В коматозі.
Балдіє, да, собі. Це хар... О, диви, здвинувся, здвинувся трошки. Трошечки диви над собі.
Все, він вже пішов.
Ні-ні, він пузом, бач, якось так потрішки.
Вимиваємо тля.
Да-да-да-да. Ну, один стоїть прямо перед камерою. А то все такі якісь проходящі, уходящі. Коротше, йдемо. Що, далі пробуємо? Тут не будемо останавливатися?
Ну можна попробувати. Ходять же ж крысы.
Ну да, подожди, ось я одного бачу. Один стоїть ось прям зразу тут. А більше я, правда, не бачу вже. Поняв? Тобто я побачив чотирьох. Ну, коротше, ладно, друзі, пробуємо, напевно, будемо опускати вудочки, попробуємо минут двадцять, а вдруг. Ну що, друзі, все. Карася ми знайшли, і ми його побачили в камеру. Один стояв, декілька пропливало, тобто він тут приходящий, уходящий, так сказати. І на цьому місці минулого разу у Віталіка було дві покльовки, і я зловив два карася. Е, за скільки в нас було буквально за минут двадцять-тридцять, да, у нас це клювання всі відбулися. Ну, десь приблизно, ні, більше трошки.
Ні, перша покльовка у нас була минут десять, а потім, ну, десь минут сорок ми простояли.
Да. Ну, минут сорок ми простояли, два карася підняли. Коротше, друзі, в нас вже все стоїть, Віталік на боковий кивочок, яка в тебе там жилка ще стоїть на цій?
нуль дванадцять.
нуль дванадцять, та і в мене нуль дванадцять. Коротше, ловимо, пробуємо, зараз побачимо, що воно буде, і надію, що покльовка карасика не заставить нас довго чекати. Друзі, у Віталіка покльовка, але він її <laughs> трошки щось не побачив, я йому кричу: Віталь, Віталь, блін, Віталь, я су... А, я свою удочку не достав, і це була, це була моя помилка.
Це я, це я. І у нас є клювака.
Є клювака у Віталіка.
Нова мормишка, все по-новому.
Так, я десь зацеплений. Ого, як він дав.
Ну, подожди.
Хорош.
Ой-ой-ой, та це кілушка.
Хорош, хорош. Ти не, не, не дергай, бо хуже зробиш.
О, ні, я так хотів оцепити.
О.
У Віталя там хороший дуже сильно карась, і я свою достав.
Тобто це говорить о тому, що кльов сьогодні буде.
Отлично. Да, да, друзі.
Мені це дуже-дуже подобається.
Я, правда, в кадрі в тебе сигарети.
Нічого страшного.
Друзі, це просто. Віталь зараз достане, там такий лапоть, я вже просто...
Ще начальник дзвонить.
Йти, а там вода.
<laughs>
Ой, який ти жо, Віталь, піднімай його обережненько.
Диви, як взяв класно.
Друзі, погляньте, яка риба.
Яка мормишка я сьогодні тестую. Бачиш, вона світиться чорним з зеленим цим.
Мормишечка. Да-да-да-да-да.
Блядь, це треба зараз устранити, тому що буде.
Ти дивися, ти візьми у страни карася, а ти зараз...
Ні-ні-ні, то все нормально. Карась нікуди не дінеться, бо він засікся так, що дай Бог.
Дивіться, друзі, який лапоть. Ай-яй-яй-яй-яй, що це, що таке?
А, що ми бачимо? Це скарб.
Та ти що, а ну покажи його сюди. Дивіться, друзі, який кабан там Віталь бомбанув. Ну це кілушечка. Це дивіться, друзі, це кілушка.
дев'ятсот грам з чим-то.
Ну, дев'ятсот з чим-то, да, дивіться, яке, блін, бомбезно.
Ну як взяв.
Класно і класно взяв.
А мормишка чорна, бачиш.
Друзі, чорненька мормишечка з салатовеньким таким, щоб знали собі. На, на заметочку вам.
В таку, якщо робота, в таку погоду.
Віталь. Да, Віталь бомбанув. Ну все, я хочу далі вже закинути. Коротше, друзі, перший раз в житті я рибачу на боковий кивок. У мене вудочка також нормальна, я нею минулий раз нормально рибачив, і цей раз була покльовка. Але Віталь каже, блін, що воно гратися? Ось дивіться, яка луска карасика, ай-яй-яй. Віталь каже, що його гратися, давай теж пробуй на боковий. Ось я і теж взяв удилище. Це ж ти вроді би на це минулий раз рибачив.
Да, да, да.
Коротше, я тепер попробую також на боковий кивок. Дуже сильно цікаво. До речі, коротше, зараз вам дещо ще розповім. Саме таке, що я хотів вам сказати, я ж завжди, друзі, мерзну в ноги. У мене така проблема постійна, як капець, як замерзаю. І заказав я собі на Аліку, коли була Чорна п'ятниця, стільки з подогрівом. Ну там сто п'ятдесят гривень коштувало, думаю, блін, ну спробую, а вдруг, типа, що воно там буде, приїде за сто п'ятдесят гривень, нормально чи ні. Дома ставив розетку, перевіряв, ну таке, нагрівалось не дуже. Друзі, але ось зараз у мене взуті вони, у мене такі теплі ноги, мені не холодно, мені так комфортно, я вам просто передати не можу. Майте на увазі, сто п'ятдесят гривень Алік, це ніяка не реклама, де хочете знайдете, але це справді допомагає, хто мерзне в ноги так само, як я.
Тільки подіграв.
Друзі, я, я витягую свою мормишечку, у Віталя знову карась. Я підіграв, у Віталя карась. Хороший, да?
Да.
Хороший карась.
Давить нормально.
Давить нормально. Так, я свою быстренько достану мормишечку. Так.
Диви, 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 спливає який ба.
Ой-ой-ой, ой, та там кабанчик теж, Віталь. Отличнейший кабан. Дивіться, друзі. Віталь бомбить рибу. Віталь приїхав на рибалку.
Ні, той раз.
<coughs>
Давно я не міг розловити удочки. І ще що говорить, типу, хто бачив наші старі відоси, Типа, що я дуже довго.
Дивіться. Диви, який карась.
Ну, сьогодні ми ще тестимо деякі мармишки дуже цікаві.
Да.
Не буду казати, що це за мармишки, бо вони за рекламу не платять. Але вона чорна з вольфрамовим напиленням.
Дивіться. І от вам чорна з вольфрамовим напіленням, от такий ось другий карась. За скільки? За десять, за п'ять минут? <laughs> А, за п'ять минут, красава, Віталь.
Да.
А! Друзі, подивіться, це просто, це просто не може не радувати. Це просто супер бомба класу, ось такий гарний карась. Ну, блін, а я опускаю мормишку, теж хочу попробувати зловити щось. Так, друзі, Віталь опять тяне рибку. <clears throat> У нього <clears throat> був такий хороший підйом.
Ого-го-го-го.
Газує, я поки що свою швиденько витягую. Так, у мене було три покльовки, поки що три. Ой-ой-ой, ой-ой.
Йо-йо-йо-йо. Йо-йо-йо.
Там хороший.
<laughs> Та воно нормально.
Там хороший карась. Стартанув, дай Боже.
Ти шо? Це, ну.
Це щось серйозне, да, там?
Типу, ну, ну, там уже такий, ну, я думаю, що хороший, потому що потрошки, типа.
Диви, він не хоче, диви, диви, дивіться, друзі, відтягує. Не хоче, не хоче йти наверх. Це вже там щось серйозніше, Віталь. Ой, та ти шо?
О, <laughs> ти шо?
Ми його, ми його, друзі, побачили. Там хороший карась, там отличніший карась, друзі. Це на точку на першу стали, опустили камеру, побачили приходящий, уходящий такий карасик. І є.
Який це кайф.
Які цікаві, я представляю. Там, о, то це кілушка, мабуть, така точно железно-бетонна кілушечка. Хороша, друзі, кілушечка. Карасик.
Що зима дає своє, скоро вже все буде ловитися.
Да, диви.
Навіть короп. Хорош, хороший.
Ой-ой-ой, та ти що, який хороший карась, друзі. Він ще трошки погуляє, звісно, покаже ще коники. О, все, хапнув воздуха, тут вже можна підіймати.
Хорошо, взяв. Опа!
Дивіться, друзі, ай-яй-яй-яй-яй. Та ви подивіться по сравненню з ладошкою, який це карась. Це, блін, на дві з половиною ладошки, на зимову удочку, боковий кивочок, отакий карась кілушний. Це і мормишечка та сама.
В ротик на секретну мормишку.
Да, диви. Бомба.
Чисто в ротик.
Бомба, дивіться, який красень. Клас.
Це це подснять, приколчик.
Просто. Дивіться, яка мормишечка. Видно вам чи ні? А ну, друзі, дивіться, яка мормишечка. Клас. Ну що, друзі, ми трішки посиділи, трішки порибачили. Віталь підняв три карася, у мене було чотири чи п'ять, чотири вроді би покльовки. Е, ну, я не зловив поки що. Переміщаємося на місце. Коряжник, який ми знайшли минулого разу, дуже хороший коряжник, де було риби просто капець скільки, і при закиді моментально клювала. Перевіримо зараз ту точку. Ну їх тут не так багато, але все вони під коряжкою. Ні, все видно, видно. Їх тут не, їх тут не так багато, але під коряжкою все, диви.
Ну, вони уходящие и приходящие, понимаешь?
Диви. Так ми якраз з тобою чітко, просто, подиви. Їх тут валом.
Вони приходящие и уходящие, типа. Все, короче, кадр сняли, не будемо лякати рибу, давай, погнали, ви бачите.
Ну. Диви, диви, диви. Я просто хочу, поняв, зняти собі на камеру і потім виложити в YouTube.
Ну, це понятно, але може бути таке, що.
Щоб камера щас не зробила. Та вони тут ось диви пливуть прямо мордами тобі в этот, в камеру.
Так вони зараз будуть клювати, все, пускай.
Ми шукаємо, друзі, карася. Сьогодні, я вам хочу сказати, така одна з трудових, напевно, рибалок, тому що спочатку вдалося Віталіку зловити три карася і все. Ми вже десь скільки, години дві-три без риби, да? Покльовки є, але риби немає. Щось вони такі легесенькі, ці покльовочки. Десь намагаємось знайти того карася, там один проплив, там три проплило, опустили до трьох біля коряшки, не захотіли клювати, постояли там десь, ну скільки, хвилин тридцять. Коротше, пробуємо, експериментуємо, поки що нічого, але погляньте, яка позаду мене гарна краса. Просто неймовірно. Таке, друзі, удилище з боковими кивочками сьогодні використовую. Чудове, Віталь дав спробувати на нього. Були покльовки. Ну, штук у мене десять було покльовок, але жодної реалізації. Мені кажеться, що, можливо, не та мормишка, але непонятно. Ми ще поки що в пошуках риби. Віталь воно опускає камеру, зараз подивиться, що тут до чого. Може, тут у нас водиться якась рибка, якщо водиться, то буде просто бомба клас, да будемо пускати, пробувати ще ловити, бо у нас часу не так багато на риболовлю лишилося. Ну що, друзі, ще раз перевіримо. Ми вже потрішки тулимо в сторону, звідки ми прийшли, майже вже там. Але ще мусимо зараз ось перевірити деякі перспективні місця. Зараз, якщо тут ще бачимо рибу, то ще тут будемо рибачити. Зараз подивимося, що у нас там. Ну-ка. Ну, да, тут глибина п'ять. Десь точно є метрів. Дивись скільки, даже може даже глибше трошки, чим там, поняв? Обережно, щоб не вдарити камеру об дно. Сказав і ударив.
Поспішив.
Та яка тут дуже сильно мутна вода. Отут. О. Ой, який крас.
Ой-ой-ой-ой-ой. Це наш клієнт, глянь, аж камера підвисає, бачив?
Да.
Такі, типу, пікселі почали видавати.
Де-де-де.
Це наш клієнт. Я тобі серйозно кажу, він навіть клюватиме.
Де-де-де-де-де. Де-де-де-де, що ділає?
Бачиш, він здоровий. Це іменно той, блядь. Кіло, блядь, триста нахуй.
Диви, який, та ти що? Друзі, бачили? А це кадр. І він тут крутиться ось. Але один, поняв, Віталь?
Ох.
Диви, диви, як він туди ще крутиться. Диви, він тупо дивиться. А ні, Віталь, не один. Раз. За ним два. Ось о, три, чотири.
Чувак, це ті карасі.
П'ять ось о пропливає. Друзі, це капець. Коротше, все, тушимо камеру.
Це ті карасі, що нам треба.
Починаємо ловити.
Я вже паркуюсь так, як нам надо.
Ну що, друзі, тільки ми прийшли, знайшли рибку, Віталь вже бомбить. О, та ти що.
І ми йдемо, на... остаємося на ночну рибалку.
Да, ми остаємося на ночну рибалку. У нас для цього ще є півтермоса. <laughs> Поки півтермоса є, доки не замерзнемо, а там буде видно. Ну, хороший карась, дивіться, дійсно такий там воно показує. Дивіться, як. Ай-яй-яй, який красавчик.
Я вже свою не витягую, ти там з своєї сторони граєшся.
Ну да, я ж таки хочу виконати, щоб це без всіх маніпуляцій, блядь. І пішли.
Диви, як він гне тобі, блін, вудилище. Але нас тепер носить так і за цього карася.
Ну, сильно не унесе. Батя наїбався головою, ти бачиш.
Головою вдарився? Об лодку?
Да.
О, дурак, бляха.
О!
Ой, друзі, дивіться, який.
Дурило.
Який отменний, да.
Время почти чотири години вечора.
Отменний карась.
Карась.
Карась метать. <laughs> Ну, есть, есть.
Що уїбав?
Розкрутив конкретно?
То я, блядь, розкрутив конкретно.
А він там є чи вже нема? Ух ти, ти напився чаю, Віталь, блядь.
Та він там є. Та як уїбав аж, сука, цей, поняв?
Ай. Ти не вип'єш кружку чая, друзі, він другого карася тягне. Кружки чаю не випив, тільки налив. Я сижу, п'ю спокійно чай.
Я тільки опять її взяв, і він, блядь, все мені в нос уїбало, поняв?
Коротше, я спокійно сижу, п'ю собі чай, я приїхав сьогодні попити чайку, блядь. <laughs>
Да, наливати йому на чай і пить його нахуй.
Да. Віталь сьогодні відповідає за рибу. <laughs> Я відповідаю за чай. Та він там є чи немає?
То я його подсік був, блядь, це бач, проїбав момент, типу, що.
А, тут він там, він там його навіть нема. Чи ти ще не знаєш?
Не хочу навіть нічого казати, тому,
Не хочу навіть думати про це, да?
тому що воно туди загнало леску, поняв.
А.
І все може закінчитися печально.
Ні, ну може якщо ти його засік, то може він там і тусується собі.
Та він тут тусується, але мене це мало більше щось напрягає. Мене напрягає цей момент.
Коротше, зараз, друзі, побачимо. Якщо Віталь розпутається і витягує ще карася, це взагалі буде бомба. Коротше, друзі, справа в мормишці.
Це, короче, блядь, уйобок.
А, це окунь. Це окунь. Коротше, справа в мормишці сьогодні. І окуня навіть клюють, і, <laughs> і навіть, коротше, карасі хороші. Справа сьогодні тільки в мормишці. У моїй. Ну нічого. Я зараз поставив, взяв свою зимню удочку, хочу попробувати на неї половити. І побачимо, що воно нам покаже. Коротше, друзі, що буду казати. Закінчилася наша риболовля і збираємося ми вже по темному. Я включив фари від машин, щоб просто зняти для вас кінцівку цього відео. Що вдалося мені зловити? Нічого. Коротше, сьогодні у мене холостий день, на жаль. У мене було, ну я впевнений, десь десять клювань, але були всі такі, які, знаєте, як вам сказати, ну не бадьорі, тобто якось так странно цього разу клював карась, хоча ось, наприклад, в Віталіка були гарні клювання. Е, ми зробили невеликий висновок того, що все-таки справа була в мормишці, е, в кольорі мормишки, і через те мені не вдалося зловити. Хоча минулого разу на срібну, на яку я сьогодні ловив, та на золоту клювало непогано. Що вдалося зловити Віталіку? Давайте все-таки з вами подивимося. Друзі, це, це, це просто кабани, кабани.
Хороші карасі під кіло, кіло. Погляньте на цих красенів. Які, які лапки, які карасики. Таких два. Ах, які красавці. Ну і два таких трішечки, трішки менших, наче два. І ось такі, друзі, два лаптики. Погляньте, які, які просто красені карасі, величезні, гарні. Ну ці два взагалі такі. А, ні, це, напевно, три таких великих і один меншикий. Коротше, друзі, що буду казати вам? Гарна, вдала риболовля. Ну, справді, карасюри так карасюри. Те, що треба. Ось такі красавці. Чотири штуки Віталь взяв. Я поки що з нулем, але це відео дійсно варте вашої уваги. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Е, друзі, багато хто з моїх підписників переглядають відео без підписки, то обов'язково не забувайте підписуватися. Е, ви були на каналі Dedvod Fishing, з вами я був Володимир. Все, до нових зустрічей.